Дорогі друзі, так як я вам обіцяв, як буде якась новина, буде якась ситуація розгортатися з середини Канади або з середини Сполучених Штатів Америки, дійсно щось, що дійсно відбувається і стосується вас, українці, я зразу вам буду доносити цю інформацію. І сьогодні не виняток. Сьогоднішня тема дуже надзвичайно важлива. Я більш ніж певний, що вона цікава для вас, українці, і дорогі українці, які дивляться мене з України, які дивляться мене з Канади та в загальному всюди, зі всіх куточків світу. Дональд Трамп нещодавно дуже серйозно натиснув на Україну і почав тиснути на Україну та ставити на стіл план. План миру, який просто-напросто Україні не підходить по всіх факторах. Україна з таким планом абсолютно втратить все. Втратить території, втратить можливість долучитись до НАТО, втратить можливість абсолютно на майбутнє потенційно. І весь цей план рухається і повертається назад до того самого першого плану, який повноцінно тиснув на Україну, і українці фактично боролися проти цього, боролися за своє майбутнє. Багато наших людей вже втратило своє життя, багато людей зараз на даний момент захищає Україну, волонтери, самі люди, ця сила українська, яка захищає свою державу від ворога. Але бачите, що відбувається? Зараз все дуже повністю змінилося з приходом Трампа. І буквально нещодавно Трамп дуже сильно налетів на Європу, на європейських лідерів. Сказав, що європейські лідери надзвичайно політично праві, і за те, що вони політично праві, вони дуже слабенькі, вони роблять дуже великі помилки, що Європа просто знищується на очах, що Європа деградує, Європа йде вниз, і Європа не покращується, і Європа замість того, щоб допомогти Україні, тільки говорить, багато говорить, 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 але нема ніяких дій. І що саме потрібні дії проти того, щоб зупинилася ця війна, і що ця війна знову ж таки би ніколи не почалася, якби Дональд Трамп був президентом. Знаєте, те, що колись відбулося, те, що вже сталося, це не вернути. І говорити про те, що би було, це ніяк не має сенсу, бо ми можемо взагалі повертатися в історію 100, 200, 300, 400 років назад в такому сенсі і говорити, що би було, якби ми змінили то 100 років тому назад, що би було, якби перші українці не виїхали в Канаду, що би з ними би було. Це не має сенсу, це навіть не цікаво і смішно слухати. Але ситуація зараз конкретна, що Трамп поставив не тільки Європі ультиматум, а поставив конкретний ультиматум Зеленському. Не Путіну, не то, щоб сказати Путіну, що він повноцінно забрався вже з України що він зупинив цю несправедливу війну, яку фактично розпочалася завдяки Росії. І щоб все це зупинилося. Ні, ні і ще раз ні. Трамп натиснув зараз конкретно на Україну. І фактично із-за того, що українська сторона не хотіла приймати цей мирний план ще раніше, ці переговори ніяк не доходили і попадали в глухий кут, тому що фактично хотіли, щоб Україна була крайня і взяла сторону крайнього, тобто повноцінно погодилася на всі умови Сполучених Штатів Америки, всі умови Росії, і таким чином всі будуть задовільними, тільки не Україна. І українці відмовилися, і за того почали копати, копати, і там корупційний скандал нещодавно відбувся, проблеми, це все пішло на світ, люди це все побачили, це додало ще більше палива в вогнище, розумієте, вогнище почало палати ще більше і більше і більше, як ніколи. І тепер взялися фактично і почали тиснути на президента України, і Трамп поставив остаточний повноцінний ультиматум. Він сказав конкретно, що якщо Зеленський хоче доказати, що українці і Україна є демократична держава, то потрібно провести вибори. І Зеленського, видно, це дуже сильно зачепило, і він тепер хоче дійсно грати по правилах Трампа. І з одного боку, можливо, це і добре, з іншого боку, можливо, це не добре, тому що таким чином Трамп отримує те, що він хоче. Він хоче побачити, що відбувається. І під час війни проводити вибори, ми всі прекрасно розуміємо, що це не є найбільш розумніший час, не є найкращий час. Але що цікаво, що до того всі були дуже сильно проти цього, а тепер, коли вже Трамп натиснув, дотиснув, вже всі погоджуються на вибори, і Зеленський сказав, що за 90 днів потенційно можуть відбутися вибори, якщо будуть гарантії безпеки йому надані, і це зможе провестися нормально і демократично і чесно. І він буде балотуватися знову, звісно, в президенти. І дуже великий шанс і вірогідність, що потенційно, можливо, його знову виберуть, можливо, його і не виберуть, але для України в такий складний час це дуже важко, тому що навіть якщо хтось новий прийде, навіть якщо буде якась зміна, все рівно це не добре для країни. Країна так тримається на волосках, на нитках, і все, що зараз робиться, це навпаки робиться, щоб послабити Україну, щоб українці почали один з одним щіплятися, щоб ще більше і більше було різних проблем. Мені дуже цікаво, що ви думаєте, бо тут в Канаді багато експертів поділилися на дві частини. Одна частина говорить про те, що вже давно потрібно було провести вибори і дійсно подивитися, що люди хочуть. Чи дійсно українці хочуть, щоб Зеленський далі був їхнім президентом, чи вони задоволені поки що всією роботою, яку він зробив і робить на даний момент. А інші люди говорять, що це не добре для країни, це не добре для України, бо Зеленський багато вже зробив, бо Зеленський є в курсі всього, що відбувається. Він був під час повномасштабного вторгнення, він пройшов це, він знає, як це все керувати і диригувати, можна так сказати, країною.
І тут канадці знову ж таки дивляться і думають про те, на який бік ставати. Звісно, що канадці на боці України і українців і хочуть, щоб Україна залишилась Україною. Але всі ці різні ходи, тут навіть в Канаді говорять, можуть дуже погано закінчитись не Сполученим Штатам Америки, не європейцям, не канадцям, а саме Україні і українцям. Тому українці, як ніхто, повинні самі вирішувати свою долю і боротися за свою долю. Але потрібно допомагати і потрібно відповідати за свої слова. Сполучені Штати Америки повинні допомогти Україні, якщо вони дійсно цього хочуть, завершити цю війну, але на таких термінах, щоб Україна принаймні мала хоч якісь нормальні гарантії безпеки. Як їх отримати, на жаль? На словах? На словах їх не отримаєш. Коли українці попадуть і війдуть в НАТО, тоді, звісно, це би була гарантія безпеки. Але цього, на жаль, ніхто не хоче робити, бо всі прекрасно знають, що Росія абсолютно проти цього. І це дуже складна, важка ситуація. Але я думав, що я вам розповім, донесу вам цю інформацію, яка зараз тут відбувається зсередини, про що пишуть, що говориться і що робиться з цієї частини півкулі. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.